Усім привіт! В продажі BMW X5, свіжопаринений в Швейцарії. Це у нас 3.0 дизель, автомат, повний привід, мотор тут 40D, такий як має бути, самий оптимальний варіант, можна сказати, золота середина. В класному чорному кольорі, в М-пакеті. Як бачите, кузов у нас ідеальний, без царапин, без м'ятин, без сколів. Також М-колеса у нас різноширокі на зимовій резині. Це дуже великий плюс. Ось такий зовнішній стан. Пробіг даного автомобіля 233 тисячі. Оригінальний, перевірений, вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Ось такий кліренс автомобіля. Дуже популярна ця марка у нас в Україні. Дуже хороша динаміка в машині. Так само пізніше проведемо тест-драйв. Має також передні та задні парктроніки, задню камеру, буде комфортно паркуватися. Ось такі дві вихлопних труби, задні стопи. Також у нас присутня електрокришка багажника, відкривається з ключа, також закривається з кнопки. Всі комфортні асистенти тут присутні. Автоматичне світло, бачите, дуже включилося, так дуже класно, стильно виглядає. Безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах. Все як має бути. Така у нас максимальна оптика. Світить білим світлом. Біксенонові фари повертають слідом за кермом. Буде гарно підсвічувати вам сліпі ділянки. Бачите, передні парктроніки так само присутні. Капот у нас без сколів, без піскострую, так само як і бампер. Також є дістронік присутній. Це все зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Мотор працює чітко, рівненько, як можете чути. Пізніше вам покажу підкапотний простір. А зараз перевіримо автомобіль по покрасці, покажу вам його прибором. Так, починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Він у нас показує шпаклівку, якщо вона є, підсвічує червоним кольором. Так, фарбоване у нас ось це крило і ці дві дверки, одразу кажу. Це просто косметика. Якщо є шпаклівка, він буде підсвічувати червоним кольором. Так, крило у нас пластикове, воно не пробивається, пише, нема металу. Далі там капот в оригіналі. Всі остальні елементи всі в оригіналі. Крило пластикове. Також нагадую, можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікава така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Так, ляда.
Все у нас добре. Так, переходимо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Так, ось такий у нас гарний збережений салон. В М-версії так само. Повний електропакет, складання підігрів дзеркал, накладки на порогах М, так само руль з позначкою М, щоб ви не забували, що у вас М-версія. Так само сидіння у нас максимальні, дуже багато регулювань, не просижені, не протерті, дуже в гарному збереженому стані, як бачите. Так само стеля у нас чорна з панорамою. Тут у нас управління підсвіткою, де дуже багато різних режимів. До речі, кермо у нас електронне, регулюється, все як треба. Так само тут у нас управління по полосах, дістронік присутній. Така у нас приборна панель, так само проекція присутня, навігація, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, так само допомога при спуску з гори, електрокришка багажника, управління парктроніками можна включати, виключати, якщо вам не потрібно. Прикурювач, тут не прикурювач, то заглушка, розетка, можна сказати. Кондиціонер працює, дуже гарно охолоджує салон. Так само автоматичне автозатемнення дзеркала присутнє. Ось така у нас панорама на весь дах. Ось так відкривається шторка. Все повністю справне, все працює. Ось так закривається підсвітка. Такий у нас великий широкий підлокітник. Тут дуже багато різних речей. Є AUX, USB, так само можна по Bluetooth підключити телефон, розмовляти по телефону, слухати музику. Такий по салоні йде гарний рояльний лак, не зацарапаний, на дверних картах так само. Вечором дуже класно все підсвічується, кожна кнопочка стоїть на місці, не затерта, не витерта. Тут у нас управляється світлом, підсвіткою. Бачите, щоб вас не сліпило. Дуже багато різних функцій по машині. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам з того ракурсу автомобіля. Так, переходимо до заднього ряду. Бачите, так само все тут у нас добре. Пластик не знищений, сидіння так само всі в гарному збереженому стані. Як бачите, місця взаді дуже багато, буде дуже комфортно для великої сім'ї, для великої компанії. Така на шкіра вся в гарному стані. Зараз присяду. Це я сиджу сам за собою, місця ще дуже достатньо. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже так класно все виглядає. Так само сонцезахисна шторка, підсвітка, вішачки.
Така сітка, такий великий підлокітник з доступом до багажного відділення. Якщо потрібно щось довге перевезти, там, наприклад, лижі чи якісь там труби, чи ще щось, це все без проблем зможете зробити. Так все закривається. Також дві розетки присутні. Тут це заглушки нас стоять, щоб зарядити девайси. Так само дефлектори, буде дути холодним повітрям або теплим, як собі настроїти. Дуже класно все продумано. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, ще в комплекті у нас дає два ключі таких оригінальних. Багажник у нас відкривається з пульта, як і казав. Ось так все повністю працює. Так само у нас парктроніки, задня камера. Буде комфортно паркуватися. Рижиків нічого немає по автомобілі. Машина Швейцарії, це не Швеція, не Німеччина. Не путайте її з тими країнами. Так само є розетка в багажному відділенні. Все оббито велюром, все в гарному збереженому стані. Ось так відкривається на газовій опорі кришка. В комплекті у нас так само є фаркоп, компресор, крюк. Фаркоп дуже доречний для цього автомобіля, дуже часто можна його використовувати, якщо потрібно якось там перевезти прицепчик, чи лодку, чи квадроцикл. Це все без проблем зможете зробити. Не потрібно докупляти, нічого доставляти. Ось така у нас шторка, сітка. Так можна її забрати, можна поставити, як кому подобається. Так само сидіння складаються, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти. Такий дуже універсальний автомобіль. Так все ага, ще покажу. Ось так відкривається борт. Буде комфортно щось ложити чи виймати. Чи, наприклад, присісти, витримує спокійно, думаю, кілограм 300 десь на рибалці, чи десь будь-де. Чи використовувати як столик його. Що вам заманеться. Ось так все закривається. Все повністю працює. Ось так покажу колеса. Колеса у нас різно широкі. Буде дуже це все продумано для хорошого зацепу. Таке все зустрічається тільки в таких машинах. Мерседесах, BMW трьохлітрових. Так все показую з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Нічого не поцарапане, не подерте. Рояльний лак, сидіння. Так само бокова підтримка не просижена. Емочні накладки на порогах, щоб пасажири так само бачили, що у вас М-версія.
Ось така дверна карта переднього пасажира. Так само все добре. Сидіння у нас так само максимальне в пасажира. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Також вся сервісна історія присутня. Зараз до неї перейдемо. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже класно все стильно виглядає. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Так, а зараз перейдемо, покажу вам, ось так відкривається у нас документацію, всю сервісну історію. Ось так закривається. Так, ось така у нас вся документація. Це техпаспорт швейцарський, це вся інформація про попереднього власника. Тут інформація про машину, VIN-код, 5 місць, 225 кВт, 11 рік, 12 місяць, можна сказати, майже 12 рік. Дуже багато різних інструкцій, книжечок. Це у нас сервіска. Ось VIN-код ще один прописаний. Так. Початок експлуатації 12 місяць, 11 рік, 28 число. Кажу, майже ще пару днів був би 12 рік. Так, фіксуйте собі все, передивляйтеся, де стоять галочки. Це все обслуговувалось. Якщо буде кого цікавити, пишіть, я вам детально фотографії скину. Або ставте на паузу, робіть скріншот. Це останній сервіс на пробізі 225 тисяч, 11 місяць, 10 місяць, 11 число, 23 рік. Так, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут все чистенько, гарненько, капот. Ніякої ржавчини немає, усі кріплення цілі, нічого не кручено, не верчено. Мотор не мився, в такому стані, як є, показую. Газові упори стоять. Також радіатори можна передивитися, всі ціленькі, нічого не протікає. Саме основне, мотор працює чітко, рівненько, ніяких проблем немає. Так само коробка, повний привід, все повністю працює. Так, ось він код для перевірки, ще один самий основний, можна так сказати. Ось так закриваємо капот. Ще раз покажу його зовні. Дуже класно виглядає на таких максимальних фарах. Можна сказати, самі впізнаваємі фари в світі. Ні з чим їх не спутати. Такий гарний збережений кузов у нас. Емочні легкосплавні диски.
Також М-бампера, М-обвіси. Так само труби у нас, бачите, такої форми М-версії. По звичайній версії вони йдуть круглі. Воно не так виглядає гарно, так як тут. Тож, кого цікавить така машинка, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Машина повністю розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, зараз проведемо тест-драйв. Такий у нас салон з ракурсу водія, задня камера працює в парі з передніми та задніми парктроніками, буде комфортно паркуватися. Так, включаємо поворотник. Великі дзеркала, дуже гарна оглядовість з підігрівом. Також дзеркало з автозатемненням. Дуже хороша динаміка, все плавненько переключається. Це я нажимаю педаль на відсотків 30, це не в пол, навіть не середина. Дуже гарний має розгін автомобіль. Так само дзеркало з автозатемненням. Як бачите, дуже багато різних асистентів, утримання в полосі, дістронік, клімат-контроль, допомога при спуску з гори, парктроніки, камера, все це надає комфорту при їзді цієї машини. І так само високий кліренс. Куди хоч можете заїхати, десь на бордюрку чи десь по бездоріжжю проїхатись. Це все без проблем зможете зробити. Так само гарний збережений стан салону і зовнішній стан кузова, як могли бачити. Ось така у нас динаміка, такі у нас оберти, швидкість 140, а обертів у нас тут 2000.
Тут у нас восьмиступеневий коробка автомат, гідротрансформатор, сама надійна коробка, яка тільки може бути в BMW. Це все завжди уточняйте в продавців, якщо телефонуєте за машину, щоб був мотор 40D, іменно саме ця версія, і восьмиступенева коробка передач автомат. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, або такі, які вже є в Україні. Там є фотографії, опис, ціна. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.